Після прочитання тонн книг про продуктивність, таких як «Атомні звички», «Нумо турботи, гайда до роботи», я натрапив на стільки подібних правил: правило 2 років, правило 5 хвилин, правило 5 секунд. Проблема в тому, що ці правила є призначені для компаній або для підприємців. Але я зміг адаптувати їх до навчання та різко скоротити свою прокрастинацію. Тобто не відволікатися на всяку фігню. Тому я хочу зараз поділитися з вами двома правилами лише за 2 хвилини. Правило перше від Девіда Алана. Він каже так: якщо завдання займе 2 хвилини, то зроби це зараз. Наприклад, сьогодні потрібно винести сміття. Це займе лише 2 хвилини, зроби це. Або записатися до лікаря. Ти знаєш, що по телефону це займе 2 хвилини, зроби це. Не записуй великий список справ. Ось, наприклад, мої справи, які я виконую за 2 хвилини. Поскладаю на робочому столі, спакую сумку на навчання або до спортзалу. Наскільки маленькі речі, але скільки вони економлять тобі часу. Наступне правило походить від атомних звичок. Він говорить, якщо ти зараз маєш виконувати те, що тобі не подобається, то виділи на це хіба 2 хвилини. Наприклад, ти маєш прочитати велику книгу за 3 місяці. Але якщо ти будеш читати по 2 хвилини у день, то за місяць ти зможеш читати вже 4, а потім більше, більше. Здається, на перший погляд, це непродуктивно і по-дурному, але залишаючись послідовним, двохвилинна рутина в день за днем означала, що я ставав типом людини, хто навчається щодня і освоював звичку. Я б ніколи не зміг стати людиною, яка навчається годину на день, так зразу. Усе приходить поступово. Ти повинен почати з чогось маленького. Тож усе. Думаю, вам сподобався ролик. Вліпіть вподобайку, підпишіться на канал, а ми скоро почуємося.